Three, two, one, now.
Про шведські винищувачі gripen, які вже почали випробувати українські пілоти.
Літаки gripen – це гордість Швеції. І я впевнений, що гріпени можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною.
Gripen в українському перекладі означає грифон, і, як я вже казала, це винищувач шведського виробництва. Вперше у небо такий літак злетів наприкінці 80-х. Gripen вже є на озброєнні у Швеції, а ще в Угорщині, Чехії та Південно-Африканській Республіці. Наша влада просила передати ці винищувачі Україні. Міністр оборони Швеції у травні анонсував навчання наших пілотів на гріпенах. Що відомо про цих пташок? Бойовий радіус 700 кілометрів. Радар виявляє ціль у радіусі 120 кілометрів. Літак спроєктовано по аеродинамічній схемі утка. Його кермо управління та трикутні крила гарантують високі злітно-посадкові характеристики та причудове балансування під час надзвукового польоту. У основних систем модульна конструкція, що спрощує техобслуговування та модернізацію. Літак здатний розвивати максимальну швидкість 2130 км на годину і злітати всього за 18 секунд. Арсенал озброєння включає ракети різних виробників, високоточні бомби, крилаті та протикорабельні ракети. Зеленський наголошував, що питання постачання гріпенів в Україну є одним із ключових із захисту нашого неба. А які ваші думки з цього приводу? Чекаємо на відповіді у коментарях та продовжуємо робити найактуальніші новини для вас.
Wir sind Gripen-Piloten. Wir fliegen.